Так, надіюсь, знайшов раунд. Серія розмінів. В свою користь розмінялись. Що тут? Дігл, МПшка. І 3 в міду. Супер. Так, то дивиться cave, Гуль чуть за спину, то Дігл тікає, Гуль каже пушити, да? Закидаємо говной. Ага, отак от. А, отак от. Тіма розвертається, да? А кофе. Ну, якщо ми пушимо Red Room кофе, навірно, треба молік дати на дев'ятку. Чи що ти хотів? Ти щось з гранатою, з моліком передумав. Ага, отак от. Так, далі. Що робив? Тод. Тод жде, жде, жде. Теж має молік. Просто ліває, віддає спину, да? Не чекає. Ви на плюс В забігаєте в Red Room. Що це ще стрільба? Ну ти вже тут ніяк гуль не розміняєш. Да, а тут дуель. Та це дуже швидко, хлопці, я не знаю, що ви собі думали, типа. За пів секунди рішаєте. Дивіться, є call пушити Red Room, вийшов тіп, вийшов тіп, мінус 3. В таких ситуаціях це дуже-дуже, ну, швидко. Ви би не, вам треба бути про tier 1 пацанами, щоб зреагувати на такі моменти.